Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! Ви на каналі ge6ka Games UA. І з вами на зв'язку, як завжди, ge6ka. Сьогодні... Ай, знову танки. Так, знову танки, знаю, знаю. Знову танки, але продовжуємо огляд моїх преміум танків з мого ангару. Ми вже подивилися на Шкоду, ми подивилися на Прогу, тепер на черзі німецький мастодонт, Лев 2.0, як я його називаю, E75 TS, 8 рівень, преміум, тяжкий танк, який мені випав колись з коробок, з однієї коробки, здається, я взагалі був в шоці. І справді танчик непоганий. Далі поговоримо більш в подробицях, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Буде дуже приємно за підтримку українського контенту. Ну що, поїхали? E75 TS, я на ньому зараз хочу взяти три відмітки, нещодавно взяв дві, трошки відсоток впав. Ну, то таке, то нічого страшного. З ким його можна порівняти? З Ренегадом його часто порівнюють. У них схожі гармати, схожі ТТХ і схожа броня. Але все ж таки Ренегат більш ДПМний, більш точний, як на мене. Хоча тут у мене точність краща, але розкид, ну, тут саме снаряд як летить, ну не знаю, якось по-дурному. На Ренегаді залітає реально краще. Ренегат більш ДПМний, але броня, ну броня, як на мене, тут краще. Реально краще. Зараз ми про це поговоримо. Що з основного? Цей танк – це тяжкий танк. Але що круто? Круто. Його рухливість 45 км, 16 майже питома потужність. І цього реально, ну, нормально вистачає, він їде майже як СТшка. Якщо сюди ще впандюрити турбіну, то він реально як СТшка поїде. Але, ну, це можете так побалуватись. Альфа 360, як у Ренегада, але менше ДПМ. 8,75 КД, це у мене додатковий раціон стоїть, екіпаж прокачаний, всілякі там плюшки типу вентиляції, досилача і стабілізатора. Пробиття. Супер. 227 ПБшка і 282. Цього достатньо максимально на 8 рівні підкаліберний снаряд. Мінус 8 у нього УВН. Ну, не скажу, що цього прям достатньо, але це комфортні УВН. У Ренегада, звісно, мінус 10. У Ренегуйда.
О, добре, ми з ним будемо в іншому гайді дивитися його. Зараз у нас E 75. Розкид 0,34 це нормально. 2,08 час зведення, але летить воно так жахливо. Ну просто капець. І стабілізатор повинен бути, обов'язково. Стабілізація у нього така не дуже. Міцність 1550. У мене немає тут згартування, у мене немає там. У мене тільки польова прокачана, да, здається. Да, тільки польова, це 50 хп плюс, так у нього 1500. Бронювання. Тут цікаво. ВЛД у нас 120 під гарними кутами. Тобто корпус, ну, як у E75 по факту, але його знизили по бронюванню, ну тобто по цифрам. Він танкує, але не прям щоб ідеально. Тобто, бачите, якщо так, то 200 мм, ну це що на восьмому рівні. Розлякувати птахів. Єдине, що можна робити цим ВЛД. Іноді відскакує, да, щастить, якщо там підкрутити трошки, він рухливий, крутливий і так далі. НЛД 95, цього мало, сюди ш'ють, летить як по маслу, просто як по маслу. З приводу бортів, тут 80, питань нема, він танкує бортами, у нього товстенна гусениця, у нього ще 5-мм екрани. Тобто бортами танкувати тут можна. Іноді може залетіти тільки ось сюди, от, якщо будуть вицілювати. А так борти танкують, ними треба грати. Це тяжкий танк. І він це дозволяє робити. З приводу корми 80, але ось цей туалет, так би мовити, я його називаю біотуалет, 40 мм. Фугою сюди можуть впандюрити. В башті в кормі 60. Але бачите, вона вся така сферична, кайфова, як у льва. Ну майже, але слабких місць тут достатньо. От реально, та же маска. Можуть сюди заліпити голдою якоюсь прям в пушку, в гармату, ну це не подобається. Маска 230. Але якщо, як і у багатьох німців, слабке місце, ось сюди кидаю, тут 190, 180, тут дирочка 205, тобто сюди може залітати, якщо пробиття більше 200. Сюди, якщо кинути, воно відрикошетить тобі в корпус. Може і таке бути. Тут теж 230. Якщо сюди запендюрюють голдою, пробивається за милу душу. І його вушки 60 мм. Якось я сюди ваншотнув ворожого E75 TS на бабасі. Я був в шоці. Сюди залітає. І сюди вицілюють, і воно летить. І воно як магніт летить. Мені підряд сюди закидували, я просто кричав, як не знаю хто. Ну, ви знаєте, як в нашій грі це працює. Ти не можеш влучити, вицілюєш, голдою стріляєш, не голдою, пофігу, не можеш пробити, влучити. А мені влучають. Отак просто.
Люк. Він не супер слабкий, але в нього теж може залітати 160 мм. Ці прибори бачення, чи як вони називаються, сюди залітає, але може залітати без дамагу. То залітає саме в люк. Ну і сюди. Але, бачите, вас будуть так, тому сюди залітати не буде. Слабкі місця — це його вуха, командирка, НЛД, ВЛД. Ну, від башти треба грати, крутити туди-сюди, щоб вас не пробили. Як і на всіх танках, можна сказати, майже на всіх. Броня тут є, але зі своїми нюансами. Треба вміти нею грати. Про рухливість ми поговорили, 45. Він класно їде, нормально її набирає, як для тяжкого танку, ще й німецького. Тут немає нормального маскування, бо це тяжкий танк. Ну, 7%, що ви хочете. Огляд 466. Перфекто. Подобається. <laughs> Да, подобається. Все є для того, щоб і насвічувати, і настрілювати. Тобто він грається більше як ТТСТ. Тобто це неповноцінний ТТ. Так, він може танкувати там головою нормально, але буде залітати, якщо щось тяжке. Тобто з восьмими рівнями, якщо однорівневий бій, то нормально, а далі буде вже важкувато. Треба обережно. Ну, як і на інших танках. З приводу оборудки, я поставив вентиль, гарматний досилач та стабілізатор. Стабілізація в нього не дуже, треба ставити. Що це було тільки що? У мене щось підвисло, да? А ну, чекайте секунду, я зараз перевірю.
A few moments later.
Народ, це перевірив, я не знаю. Я ще записував сьогодні Unbound. Щось з ноутбуком коїться, я сподіваюся, що з ним все нормально. Тільки що якийсь підлаг був дивний. Ну, на записі буде видно трошки. Коротше, я сподіваюся, що з ноутом все нормально. Окей, продовжимо, зараз все працює. На чому ми зупинилися? Стабілізатор треба. Досилач, вентиль, ну тут хочете, можете поставити загартування, щоб було більше ХП. Але я поставив все, що було на точність і на ДПМ, бо його мені трошки не вистачало. З приводу екіпажу, у мене тут від Е100 він сідає сюди. Обов'язково, як завжди, я кажу, бойове братерство, впендюрюєте, ремонт, а далі вже там огляд. У мене тут іще й маскування прокачане. Та ти що, нафіг воно мені взагалі тут треба? Це я колись давно, краще б я пожежогасіння прокачав. Ну окей, хай буде маскування. Не супер важливо. Тобто це найважливіше, це бойове братерство та ремонт. Далі вже огляд прокачуєте, перки на стабілізацію, на ось на крити, шанс ураження модулів.
Тут теж. Плавний хід, стабілізація, віртуоз, щоб швидше розвертався, повертався, бездоріжжя, щоб краще їхав. Тут must have, як завжди, бойове братерство та ремонт. Тут знову ж таки от огляд, ремонт, бойове братерство. Безконтактна боєукладка, відчайдушний, ну це, якщо мало ХП, теж можна прокачати, але це найважливіше. Це, здається, ага, стоп, ще польова модернізація. Зараз я своє обличчя приберу. Польова модернізація. Тут ставите всюдихідне шасі. Тут я поставив на швидкість зведення. Всім рекомендую так робити майже на всіх танках. Тут я поставив на огляд. Да, я трошки більше страждаю від арти, але мені треба більше огляду, щоб фармити, фармити і ще раз фармити сумарно підсвіт і так далі. Тут я поставив на вогневу потужність. Я ж кажу, можете побалуватись, поставити сюди турбіну, ще щось. Не знаю, і там, не знаю, зробити з нього реально СТшку. Так, ну що, пограємо два бої, зіграємо, да, народ? Так. Я на секунду відлечу, і ми повернемося в бою вже.
2 hours later.
І так, народ, я повернувся. Сорі, треба було відійти по справам. Нічого не клацав, нічого не робив. Просто зайшов в бій. І так, Ge6ka. Що у нас по мапі? Мурованочка. Мурованочка — це топ. Це топ, зараз їдемо наліво, праворуч я не люблю тут грати, ну і в баню. От чесно. Так, а що мені каже цей? Все нормально каже. Все супер. Так. Ну що, поїхали. Let's go. Зустрічний бій.
У бій!
Так, що у мене по снарядам? 360, 227, як я казав. Під калібр 360, 282. ВБшка летить швидко, 1100 метрів, цього достатньо. І під калібр взагалі шалені 1375 мм, цього теж достатньо. Але от з тим, як летить снаряд, от з цим є питання. От реально є питаннячка. Стабілізація, як ви бачите, навіть зі стабілізатором не супер кайфова. Але їде він швидко. Типу реально як СТшка. Він набирає ці 45 кілометрів.
Ось.
Еміля знайшов. Багато пацанів знайшов.
От скотина яке зряче.
Так.
Зараз трохи тихіше зроблю техніку. Бо він прям гудить, що капець. Можна трошечки тут від УВНів пограти, але, блін, мене будуть світити все одно.
Ми як на долоні.
Давай, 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 назад, назад, назад. Встигну? Ні, не встигну. Блін, шкоді допомогти треба. Треба 53 ТП гахати.
А бодай би ти здох.
А куди я йому влучив? От питання, от чого рикошет? Куди я йому влучив? Вицілює, вицілює. Nice.
А ось маєш.
Танкуємо, танкуємо, танкуємо. І ще, може, встигнемо. Ні, не встигну. А може, встигну. Класична гра, чого я ще... Блін, СТРВ. Шкода, живий, братик.
Викрито. Як ніж у масло.
Треба вкайчувати, треба вкайчувати, я вважаю. І добивати СТРВ. Все, nice. Каєрн. Сучка встигає мені дати.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ще отримую, да? Nice. Танканув гуслею.
Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставив.
Танканув гуслею. Там фош один стоїть. 6-2 рахунок. Супер непогано. Супер непогано. Треба їхати там гасить. Бо там найцікавіше. Блін, ну зараз такі бої в танках. Просто, блін, такі турбачі щось, нічого настріляти не встигаєш. Як в це грати нормально? БЗшку бачу. От бачите, як він зводиться, не супер швидко. Я навіть не влучив. Треба якось так об'їхати, щоб мені в борт не прилетіло. Я ж типу СТшечка. Зараз ми хід конем зробимо. Поки вони там намагаються захоплювати базу. Арта збила. 7-5. Окей, вже цікавіше.
Треба Іса якось вбити. Зараз його треба гахнути. Та ну блін. О, Т-103, слухайте. Смачний стоїть. На.
Так дали, що сандалі загубив.
Блін, СТРВ мене підсвічує. Т-103 ще одну отримаєш?
Щоб ти луснув.
Ну, летить. А, ну я його за те підсвічую. Nice, nice. Нашпигуйте його, шпигуйте. Супер. От зараз чітко в ціль полетіло.
Ще одному пику натовкли. Демасковано.
Снаряд просто впаде. Снаряд просто впаде вниз. Так, треба їхати Крайслеру допомагати, бо він там зараз награється приколіст. З цим ТХНом. Ми швиденько залітаємо.
Ось де він.
Раз. Можна і на таран його брати.
А ось має виявлено.
На, ой, добре. Бо бутербродик його взяли. Тупо гачі паті влаштували. Диви, який безхитрий. Зараз ми теж хитро вийдемо.
З'явився. Бадлюка нашим салом натерся.
Те, що падлюка, він гадюка. І диви, блін, за цим домиком ховається. Цією хатою дурною. Окей, ще два фоша. Один взагалі не світився, слухайте. На фошів я заряджу голду. Sorry, народ, треба голда. Щоб більше дамагу дати. Бо я знову опускаю свою відмітку.
Пильнуйте як слід.
Де він там? О, ось він. Ну чого ж ти їдеш? Що ж тобі на місці не стоїться? А інші влучають. Класика жанру. Поїхали, хоча б його підсвітимо. 45% блін, фоши. Це, конечно, весело. Мене вже світять.
Викрито.
Бачу його.
Ось вона, ворожа сила.
Що, братик, як справи? Угу. На.
О, як ввійшло, так і вийшло.
А чого мені за світ не дають? З підпалом дамо? Ні, 349.
О, козак!
Ще встигну шотик йому дати, а шотик.
На, куштуй.
357. Nice. Плюс до відмітки. 2768, 1241 насвітили і 2 фраги. Гарний бій. Ну як, непоганий. Типу, <clears throat> хто дивився мої минулі гайди, то там у мене перші бої таке лайно. Через таку дупу вони йшли, що жесть просто. О, всього понадавали, 100к нафармив. Це 100 тисяч. Це друга степінь. Ми майже в топі по дамагу. Це не рахуємо, ми нафармили 48к, це з преміум аккаунтом без резервів. Нормально. Питань не маю. Поїхали ще один бій. <clears throat> Ну, тобто йому вистачає швидкості, щоб швидко доїжджати до потрібної позиції. І він іноді щось танкує. Пробиття йому вистачає, але точність, <clears throat> до неї є питання. Снаряд летить криво. Стабілізація навіть зі стабілізатором її якось недостатньо. А ще у нього повільно розвертається башта. От зараз я вам покажу. Тобто його можна закрутити, у нього корпус більш-менш нормально крутиться, а от башта дуже повільно. То якщо є якась ялинка до мене притреться, то буде важкувато.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Добре, що хоча б снаряд нормально летить. Якийсь дивний чувак на облі. Бо взагалі якийсь... Ну от я їду вже 45. І ось дивіться, як башка розвертається. Дуже повільно. Прям дуже повільно. А сам по собі він більш-менш крутиться. Тобто,
Пильнуйте як слід.
тяжкий танк, але по швидкості він більше як СТ. Зараз трошки від башки спробуємо пограти. Лорейн буде стояти. Лорейн такий собі ТТ, але від голови він теж може пограти.
Ворог виявлений для команди.
Там люк можна його вицілити.
Тікаймо звідси.
Треба було Крайслера бити.
Оп'ять чортом салом пуляєш.
Танкуємо, танкуємо. Nice. Ісем. Привіт. На.
У, молодець.
Т-103. Треба обережно з ним. На першій швидкості. Ти диви який. На.
На!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А ну вилазь давай. Давай вилазь, кажу. КВшку знайшов. Фуф. З КВ взагалі ніяких проблем не було б. Проти нас КВ це ніщо. Я його тут не проб'ю без голди. Голду треба буде зарядити.
До 30-го видно.
Від гріха подалі.
Ну, вже не видно. Ой-ой-ой.
Є!
Він на фугасах, серйозно? Ну, з тайпом, да, треба голду заряджати. Тихо. Пощастило.
Чоботи вкрали.
Маску проб'ю його? Ні, не проб'ю.
І чим стріляє?
Давай. Блін, ремкомплект даремно використав.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Нормально, да? Тобто тобі нормально?
Чоботи крадуть.
Капець, на.
Натовкли ще одному пику.
Ховаємося. Ой, ну я дві тички взагалі непотрібних отримав. Взагалі настільки непотрібних. КВшка. Nice.
У, так дали, що сандалі погубив.
Так, зараз на голді. Sorry, народ. Бо я думав, що я з тайпом воювати буду. Щось танкуємо. Т-103 вже голду зарядив. Давай вийди. Поспілкуємось з тобою. Nice.
О, як ввійшло!
Все, тепер туди викачувати не можна. Бо це буде мені кабіну ламати. Я вшотний тепер, блін, для всіх. Оце погано. Лорка тут. Вбити б Т-103. Nice, nice, 5 балів просто. Блін, альфа, альфа.
Розумно.
Так, ну його добили, це вже добре. Так, там ще тайп, там десь КВ ще був.
Не пробив.
Я злякався. <laughs> Я злякався, бо він мене може вбити. Там не супер розумний чел на... Та, блін, тут іс їде. Треба його якось піймати і відкайтити швидко. Не...
Та якісь снаряди летять.
Ну, нормально, да, ви розумієте.
Танк виявлено.
Я голдою його в НЛД не пробиваю, він на викайті просто мені ламає кабіну. Давай.
Та якийсь снаряд, о, мабуть, уже пі.
Він фугу зарядив. От вам і Сем. Мені треба було йому в башту бити.
От вам і другий бій, народ. Гірше, ніж перший. Ну, все одно ми, ну да, трохи мінус по відмітці, 2320 ми дали, можна було більше давати. Я там, мене Крайслер якось знову в піксель вицілив. Ісая в НЛД голдою не пробив, там кут був сильно такий, ну, під калібра там нормалізація гірше, тому я його в НЛД і не пробив. Цей дурний СМ мені всю гру поламав. Бо там більше нема з ким грати. Цей, походу, типу, якийсь розумний чел, ще й фугу зарядив, я в шоці. Що хтось взагалі знає, що ще треба фуги заряджати для недобитків.
Є ціль.
Окей, хай буде так. Трошки натанкували, трошки настріляли. Такий звичайний середній бій. Перший був краще, але теж нічого особливого. Звичайні бої, які повинні бути постійно, якщо ви вмієте грати. То мінімум 2К. Класний бій це тисяч 4, 5, 6, це вже мега круто. Добре, підведемо підсумки. Бій пройде, я повернусь буквально за мить. І так, народ, ми перемогли. Так, зараз я трошки... Ми перемогли. 2320 дамагу, ми, ну, не в топі, на жаль, ну нічого. 77к, я голдою стріляв, десь к нафармили. Ну, тобто, хочете фармити, не стріляйте голдою. Ще, блін, цікавий момент. Ну, у мене нормальний рейтинг за двобої. 11216, перемога. 2500 середнього за два бої. Танк кайфовий. Танк кайфовий. Питань нема, але, ну, для настрілу, якщо прям ренегат, він краще для настрілу, але у нього броня гірша, це ще відро. Але по настрілу, комфортність гармати, стабілізація, УВН краще тут. Але тут є броня покраще, ніж у ренегада, і швидкість краще теж. Момент, тільки що в бою, в кінці, Тайп пише в чат: будь ласка, я візьму базу, мені для ЛБЗ. І є час, є, типу, можна допомогти, можна це зробити. Почекати, просто хай він захопить і добити пацанів, бо... Ні, всім пофігу, просто їдуть, всі вбивають. Чуваку не вистачає 3 секунд, щоб захопити базу. Ну, народ, ну якщо ви плюєтесь від цієї гри, блін, і ще прете на союзників, може треба, ну, читати чат і адекватно себе вести. Ну, попросила ж людина. Що було складного, щоб він базу захопив? Добити пацанів, захопити базу, все разом зробити. Читайте, будь ласка, чат. Да, там багато лайна, але все ж таки іноді там щось просять допомогти взяти воїна чи взяти базу, ЛБЗ виконати щось, ну, залишаємося людьми. Ми ж не звірі, ми ж не сосійці, <laughs> як то кажуть. Це, народ, такий у нас огляд, гайд вийшов на Єшку. Гарний танк.
Це ТТСТ. Тобто щось між. Непоганий танк. Якщо він у вас є, я вас вітаю. Якщо нема, можете придбати, якщо він буде в продажі або там знову ж в тих коробках. Але перше, завжди кажу, спочатку допомога Україні, донат на ЗСУ. Це зараз обов'язково. Донатимо, донатимо, ще раз донатимо, допомагаємо нашій країні. Це дуже важливо. Все, народ. Дякую вам за перегляд. Ставте ще раз лайки, підписуйтесь на вперше, буде дуже приємно. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям. Всіх обійняв, припідняв. На зв'язку, народ. Всім па-па. Бережіть себе. Чекаю на стрімах. <laughs>